Крим подарували Москві, так вважають активісти Євромайдану. Мовляв, півострів дістався Росії легкою ціною. На недільному віче проти нинішньої політики уряду в Криму висловилась більшість активістів. Нарікають, що нині влада фактично втратила зв'язок із Майданом. Перші особи держави тут більше не з'являються.
Ми абсолютно справедливо вимагаємо, щоб сьогоднішня влада придумала механізм, як вона збирається спілкуватися з Майданом. Чіткий контакт у мене є з Парубієм, з Наливайченком, з Турчиновим, з Яценюком у нас нема контакту.
Але й нині в уряді колосальна кількість роботи, насамперед у розробці стратегії своєї поведінки на півострові. Думають над тим, як діяти у сфері освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення. А для цього готують закон під умовною назвою про окуповану територію.
Відповідно до цього закону буде вибудована вся політика України у соціальному плані, в економічному плані і взагалі взаємовідносини із цією територією, з мешканцями території і з інституціями.
Наразі ж для континентальної України найболючішим залишається питання долі українських військових у Криму. Думки людей з цього приводу зовсім різні, але на одному зійшлися. Силові відомства роблять не все необхідне, щоб вберегти і автономну республіку, і наших вояків.
А що, а що вони могли взагалі діяти? Якщо, вибачте, в них а, армію кормять люди. Вони пригнали людей туди, солдатів, які, слава Богу, хоч вдіті були і взуті. А люди почали їм їсти носити.
Моя особиста думка, що вони врятували наших хлопців, які в Криму, коли не давали їм стріляти, коли там бігали ті зелені чоловічки. От, ну, тому хлопці залишились живими.
Тут важко сказати щось конкретне, але треба рішуче діяти.
Ви бачите, ви бачите зараз цю рішучість у них чи ні?
Поки що ні.
Поки вищі військові чини України мовчать, діють російські окупанти. Спершу солдатам пропонують служити у російському війську. Кого не вдається вмовити, штурмують, залякують, б'ють і шантажують. Останній приклад – захоплення військової частини морської піхоти у Феодосії у ніч проти понеділка.
Звинувачували військовослужбовців українських в якихось злочинах, погрожували, погрожували карними справами. На цей час невідома доля командира батальйона морської піхоти підполковника Дмитра Девятицького та його заступника по роботі з особовим складом майора Ростислава Ломтєва.
Українські ветерани морської піхоти заявляють про бажання допомогти діючій армії.
На дислокации или уже на боевых позициях, они готовы принимать ветеранов морской пехоты для, как добровольцев и выполнения долга как военнослужащих в защите нашей, нашей Украины.
Тим часом морпіхів із захопленої частини у Феодосії вже сьогодні обіцяли переправити на велику Україну. Валентин Дігтяренко, Олександр Савранський. Zhyve TV.